Це якийсь тришняк, кохана. Чула, вимкнуло світло, я вийшов на двір, а там цуценя нам хтось підкинув.
Ага, добре.
Та я серйозно кажу, вийшов, а воно скаучить.
Жень, іди з цими приколами гуляйся далі.
Пошли покажу, ти що, не віриш чи що?
О, Господи, пусти. Жень, ти ще скажи, що котеня ще одне принесли.
Це капець, походу вирішили люди в селі, що в нас тут якийсь приют.
Тобі нема що робити, ти мене дергаєш, блін, мені ж там ще трохи осталось.
Ось от двоє наших.
З цими приколами.
Іди, пс, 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 пс.
Ну, да, да, я ще хочу побачити.
Воно, подиви на того малюка, іди, пс, пс, пс.
Де?
Ось. О.
Боже, манюсік! Це капець! Та де тут взялося, боже? Та воно ще от цицьки, навірно, тільки от стало. Воно ще молоком пахне. Йо-майо, манюсіньке, злякалося. Жень, що, рішили нам це що, слідущого кота ждать, чи що?
Я не знаю.
Капець, що нам з ним робити, у нас вже є Рекс.
Не знаю. Що нам з ними робити?